Назвіть кілька найбільших проблем, з якими стикається країна, і шляхи їх вирішення.
Ну, байдужість багатьох людей до всього, що відбувається. Частина людей просто змирилася з тим, що йде війна, і паралельно живуть іншим життям.
Перша проблема номер один – це коли люди займаються не своїм ділом. Основна проблема. Ну, а ще до цієї це війна, ну, звичайно. Ну, війна чому? Тому що люди займаються не своїм ділом.
У нас одна проблема – війна. Треба перемагати. І чим швидше, тим, тим краще.
Безробіття, ем, багато переселенців, е, яких потрібно забезпечувати жильйом.
Підвищення цін. От. Е, допустим, я лікар, нам підняли зарплату. Якщо б ця зарплата була до війни, да, то було б нормально. Зараз ціни виросли, ну, знову ж таки, все з війною пов'язано.
Війна – саме більша проблема. Ну, які вирішені? Не знаю, як вирішити. Хочеться миру і перемоги.
Народ має об'єднатися, да, і знову працювати, не має бути якихось сварок.
Да. В мирі. Треба жити в мирі і об'єднатися, а не розділяти зараз країну зсередини.
Я бачу одну з найбільших проблем – це проблема всередині нашої країни, це внутрішній конфлікт людей, наприклад, Західної і Східної України. Це навіть незалежно від регіону відбувається.
Назвіть кілька найбільших проблем, з якими стикається країна зараз, і шляхи їх вирішення, які ви бачите.
Війна – це найбільша проблема зараз в Україні, її треба рішати, і чим швидше, тим краще буде. Дніпро, його треба очистити, бо багато мертвих риб, навіть козли там іноді плавають. І це просто одне з найголовніших проблем, які є в Україні.